Таких смачних вареників ми ще ніколи не їли. Сьогодні ще смачніше приготування вареничків із полуницею. Ах, і смачні приготуємо варенички разом із вами. Як? А ось так. Спочатку приготуємо ідеальне тісто. До кислого молока чи до кефіру додаємо щіпку соди та щіпку солі. І ось це все змішуємо. Також у борошно додаємо яйце, вливаємо гарячої води і швиденько борошно змішуємо. Місимо тісто спочатку ложкою, а після руками. Нехай тісто хвилин 20 відпочине, нехай клейковина розійдеться. Полуниці ретельно помили і довільно ось так подрібнили. Тісто відпочило. Будемо розкачувати плесканці варенички. Тоненько розкачуємо плесканці варенички. На кожен плесканець викладаємо полуниці. А щоб варенички з полуницею були ще смачніше, то ми їх трішки додаємо, посипаємо цукром. Щіпку цукру досить на кожен вареничок. Ретельно защіпуємо варенички. Але у нас ідеальне тісто. Ми впевнені, що жоден не розклеїться при варці. Ми готуємо вареники з чорницями. На нашому каналі є відео. Варенички ось так. Уже й вода кипить. Швидко доліпимо і будемо варити варенички у підсоленій воді. Розкручуємо вареники і з моменту кипіння варимо їх 3-4 хвилини.
Виймаємо вареники у друшляк. Жоден не розклеївся. Із друшляка на тарілку. Жоден не розклеївся. Ідеальне тісто. А щоб докупи не посклеювалися варенички, то посипаємо їх трішки цукром. Ах, варенички, охолонуть, будемо їсти. Які ж ці варенички за смаком! Ми такої смакоти ще зроду не їли. Неймовірно смачні вареники. Підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Неймовірно сьогодні у нас смачні вареники з полуницею. Це так смачно. Це просто смакота. А які ці вареники, вареники з полуницею та смачні зі сметаною. Неймовірно смачно зі сметаною. Варенички.